Ми вважаємо, що донорство дуже круто поєднується з здоровим способом життя. І через те, що наш, щоб активізувати наших хмельничан, долучитися як до донорства, так і поєднання здорового способу життя, а саме забігу. Тому в таке свято вирішили поєднати і донорство, і забіг, який буде стартувати у нас біля плазмоцентру за адресою вулиця Прибузька, одинадцять, орієнтир Килимовий ярмарок. На парковці буде старт та фініш. Планується дорослий та дитячий забіг. Дорослий забіг два кілометри від перехрестя Старокостянтинівського шосе та Прибузької до перехрестя Прибузької та Трудової. Учасники отримують ось таку медальку. А також ми будемо нагороджувати наших постійних партнерів та донорів ось такими нагородами, а також різними брендованими подарунками.